На муки перетворилося життя для людей в п'ятиповерхівці в Києві. Вони від вересня без даху над головою, адже вогонь знищив покрівлю ще у вересні. Пожежа не була пов'язана з обстрілами, хоча наслідки такі ж страшні, як після багатьох атак.
Люди досі не повернулися у свої квартири. Холод, дощ, пошкоджені стелі, зруйноване майно, а відновлення так і не почалося. І що найболючіше, що ніхто чітко не пояснює, чому роботи стоять.
Ми, як завжди, не байдужі до таких історій, тож спробували розібратися, хто має компенсувати людям збитки, коли вони зможуть повернутися додому, і головне, чи буде покараний винний у пожежі.
Угу.
Всі деталі дивіться просто зараз у сюжеті.
Після дощу це тут лужи стояли. Стінка – це моя кухня, там промокл угол, цвіте. Це четвертий поверх, вон провода, от стінка цвіте. Коли дощ йшов, вода біжала.
Це пані Любов проводить екскурсію своїм під'їздом після пожежі на даху п'ятиповерхівки. Тетяна Федорівна, сусідка Любов Іванівни, теж не приховує свого обурення від нових умов в будинку.
У мене залилась вода прямо з люстри. Тобто я світло не включаю, я виключила. У мене світла нема. Бивший ЖЕК. Коли я сказала, що мені треба, щоб хтось прийшов з електриків, подивився, мені сказали, визивайте частним образом.
У будинковому чаті сусіди діляться і страшнішими відео.
Оце така стеля стала коричневою, попузирилась, весь потолок попузирився. Ось о, все коричневе. Воно появилося пліснява, обої відстають. Коли йде дощ, приходиться отаке робити.
3 місяці тому у багатоповерхівці сталася пожежа. Дах чотирьох під'їздів вигорів вщент. Попередня версія – через обладнання одного з трьох інтернет-провайдерів. Встановити, який саме став винуватцем, поки не можуть.
У нас склалась така ситуація, і ми нікому не нужны. Нам третій місяць ніхто не допомагає із керуючих влад, понимаете? Ніхто. Можна було давно вже щось зробити, хоч якесь накриття, але ніхто нічого не робить.
У керуючій компанії пояснюють, у цій ситуації є три сценарії.
Тут можна було піти по шляху тої міської програми, програми співфінансування, яка передбачає відновлення даху на умовах виділення левової частини коштів з міського бюджету і меншої частини коштів від мешканців. Це 10 на 90. Ця програма, вона не миттєва. Для того, щоб прийняти участь в цій програмі, співвласники повинні організуватись.
Провести збори, підготувати протоколи, що вони згодні це зробити.
Другий варіант – ці 10% сплачує депутат їхнього округу. Що перший, що другий шляхи роботи розпочнуть не раніше травня 2026 року. Ну і є ще третій – чекати коштів з резервного фонду Києва. Але звідти гроші йдуть переважно на відновлення будинків після прильотів. І там час на відновлення щонайменше 1,5 роки. А зробити тимчасове накриття даху, кажуть в керуючій компанії, буде мало ефективним.
Уявімо собі дах. Ось він має якийсь нахил. Ми приймаємо рішення накрити його плівкою, як зараз хтось багато каже. Ми накриваємо цю покрівлю плівкою. Її треба, по-перше, забезпечити герметизацію стиків. А як ми герметизуємо стики? Чим? Тому що не просто поклавши плівку, ці рулони накатавши, вода буде успішно затікати під стики, і люди не побачать ефекту жодного. Це перша проблема. Друга проблема, яким чином ми її придавимо, закріпимо на даху. Треба будувати якусь тимчасову конструкцію, умовно кажучи, дерев'яну. Да? Це треба якісь направляючі лаги класти, в результаті чого, що вийде? Вийдуть мікробасейни. От з плівки.
Юрист пояснює, у цій ситуації мав би нести відповідальність провайдер-винуватець. Але оскільки його поки не знайшли, а зима вже близько, то радить мешканцям не зволікати і податися на програму співфінансування.
Мешканці сплачують внески якраз для того, щоб ця вся керуюча компанія здійснювала і поточні ремонти, і якісь більш глобальні ремонти, в тому числі усували наслідки. Все це має закладатися керуючою компанією в всі ці платежі.
У цьому будинку більшість жителів пенсіонери, і знайти 10% за програмою співфінансування, кажуть вони, майже нереально, бо і вартість покрівлі немала – 6 мільйонів. Тому мешканці зараз фактично опинилися на роздоріжжі – чекати, склавши руки, поки хтось інший профінансує ремонт, чи таки гуртуватися і подаватися на програму співфінансування. Вибір непростий, та й зима не чекатиме.